Маленькі діти, перший клас. Життя цікаве і щасливе розпочинається для вас. Любі діти, для вас сьогодні пролунав дзвінок на перший ваш урок. Сьогоднішній урок – це є ваш перший в житті урок. І він присвячений дню народження нашого класу. Ви переступили поріг нашої гімназії. Усі жителі цієї гімназії носять почесне ім'я школяр, гімназист. Сьогодні ви із звичайних хлопчиків, хоча в нас мало хлопчиків і дівчаток, перетворилися у школярів. Ви вже називаєтеся школярі. Для вас почнеться цікаве шкільне життя. Перший рік навчання, перший урок, перший вчитель, перша оцінка. Сьогодні ми вас радо вітаємо і приймаємо у перший клас. Вас хочуть привітати дівчатка і хлопці, п'ятикласники. Це мої випускники минулорічні. Будь ласка.
Зібрались дружньо ми на свято. Сьогодні цей прекрасний час, щоб вам удачі побажати і запросити у перший клас.
Багато доброго, нового життя відкриє ще для вас, як перша сходинка до нього для всіх вас буде перший клас. Вчать у школі працювати, труднощі перемагати, в світі лиш добро творити.
І тата й мами вам бажаю доріг щасливих і дзвінких. І школа радо вас вітає, першокласників таких.
Будуть вчити рахувати, танцювати і співати, вас навчать, як у світі жити, з усіма дітьми дружити.
Треба добре дітям знати, в школі вчать дітей читати і писати будуть вчити, на екскурсії водити.
А тепер послухайте пісню, чого вчать у школі. Вивчили слова, повторили.
Букви в зошиті писать і в альбомі малювать. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Додавати і ділить, менше себе боронить. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Додавати і ділить, менше себе боронить. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Від п'яти відняти два, по складах читать слова. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Вміти книжку берегти, бути чемними завжди. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Вміти книжку берегти, бути чемними завжди. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Знати кожен материк і не Плутать місці рік, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі.
Знати кожен материк
і не плутать місці рік, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі.
Вірну відповідь знайти,
нелегкий маршрут пройти, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Міцно змалечку дружить, все життя у дружбі жить, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі.
Наша школа поповнила знову. Маленькі друзі тут сидять. Давайте надамо їм слово, бо й вони про дещо хочуть вам сказати.
Вранці сонце пробудилось, в росяній траві умилось, перегорнули календар, ось і вересень настав.
Молодець. Елінка. Нас іменинниками.
Нас іменинниками звуть, вітають з першим днем навчання.
Знайте.
Знайте, малі не підведуть. Учитись є у нас бажання.
Даяна. Дуже раді.
Дуже раді мами і
тата,
що ми у них підросли, у них сьогодні свято, перший клас ми вже пішли.
Настя.
Сяє сонечко над нами, веселить квіти й клас.
Ми вам вдячні.
Ми вам вдячні, тато і мама, що ви виросли нас.
Добре. Так. Далі. Зітхнули.
Зітхнули радісно батьки.
18.
Сміється
Сміхнулися.
дідусь, бабуся.
Тепер
засяду за книжки, бо школярем я звуся.
Добре. Настя. На радість.
На радість всі ми підросли. У перший клас ідем щасливі, щоб школи ми знання несли. Дай Боже нам здоров'я, сили.
Молодці. Дітки, ми всі різні. Ми маємо різний колір волосся, різний колір очей, різний зріст і різний голос. Але тепер у нас багато спільного. Нас об'єднала наша школа, наш клас. У нас створилася наша шкільна родина. Тут ви будете проводити більшу частину дня у школі. Ми будемо разом вчитися співати, танцювати, малювати, веселитись, а іноді будемо і сумувати. Сьогодні день народження класу. А на святі у нас буде торт. І, звичайно, із свічками. Зараз ми з вами Розріжемо цей торт, але ми не просто розріжемо. Ми будемо з вами знайомитись, діти. Зараз ми з вами, дітки, познайомимося. Кожен запалює свічечку і буде казати голосно на клас, як його звати. Добре? Так. І кажу, мене звати Світлана Іванівна. Я купила вдома велику свічку. Так, будь ласка, я ось так по одному підходьте. Так, запалюємо свічечку і на, запалюй. І кажи, мене звати
Мене звати Наташа.
Наташа. Запам'ятали? І ось так лишаємо свічечку. Так, далі. По черзі, я вас не буду називати по іменам, тому що ви... Так, синю свічечку, хлопчику. А давай отак, щоб до класу було чути.
Саша.
Так, чули? Як звати? Повтори ще раз.
Саша.
Саша. Так. Пів-пів. Наташа, по одному отак і підходь. Ходи, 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 ходи. Так.
Богдан.
Мене звати голосно.
І Богдана. Богдан.
Обережно тільки діти в крем не помазайтеся. Так, далі. Підходь, бери свічечку. Так, мене звати до класу.
Катя.
До класу, до класу.
Мене звати Катя.
Так, сідаєш на місце. Голосно, мене звати.
Мене звати Настя.
Так, добре. Так, далі. До класу повертайся. Я буду допомагати. Мене.
Мене звати Настя.
Настя, бачите? Як гарно. Так. Палиш сама чи допомогти? Так, повертайся.
Мене звати Ліля.
Ліля, чули всі? Так.
Мене звати Настя.
А повертайся до класу, щоб чули всі.
Мене звати Еля. Мене звати Даяна.
Ой, як гарно сказала. Є? Ну, так. Вона навіть віршик там читала, що ми вже підросли. Пали, пали. Ще все попереду.
Мене звати Ріта.
Так. На. Карінка, на. Пали.
До класу повертайся.
Мене звати Каріна. Мене звати Юра. Мене звати Саша.
Цей хлопець
Мене звати Віталіна. Мене звати Діана.
Так, давай я допомагаю. Повертайся до класу.
Мене звати Ева.
Швиденько, швиденько, швиденько. Так, запалюємо свічечку. Я поклала твою свічечку. І повертайся, як тебе звати? Як тебе звати?
Анюта.
Мене звати Анюта.
Звати Анюта.
Сідай. Діти, тепер ми одна родина, ми один колектив. Саме в цю хвилину народилася наша сім'я. Шкільна сім'я, шкільна родина. Кажуть, коли народжується людина, Бог на небі запалює свічечку. Це зірочки. Ви бачили вечором, увечері зірочки на небі? Бачили? Бачили.
Да.
Які вони?
Жовті.
Жовті, але одні яскраві, а другі інші чуть-чуть видно, правда? Бачили такі? Хто не бачив, поспостерігайте увечері, коли гарний вечір. Отже, якщо людина добра, щира, то свічечка її горить яскраво, зірочка на небі. А якщо людина зла, погана, то зірочку чуть-чуть тільки видно. Ви якими хочете бути?
Добре.
Хорошими, чемними, щирими, так? Давайте зараз, діти, задуємо наші свічечки. Бачите, вони горять як гарно. Гарно горять свічечки. Так, потихеньку підійшли всі, стали навкруг столу. Так. Нагнулися трошечки. 3, 4. От, і народилася наша класна сім'я. Сідайте тепер. З'явився новий клас. Перший А. Наша нова родина. Давайте зараз ми зачитаємо, хто вміє читати, я допоможу, правила, які будуть існувати у нашій родині протягом 4 років. Щоб була наша родина розумна, Щоб була розумна, ми будемо що? Добре вчитися. Так? Добре вчитися. Дружно всі разом гратися і веселитися, щоб наша родина була весела, добра, розумна і щедра. Усе це ми будемо виховувати з вами протягом 4 років навчання. У нас немає ти. У нас немає я. Ми єдиний клас. Ми одна сім'я. Так, повторюємо зі мною разом. У нас немає ти. У нас немає я. Ми єдиний клас. Ми одна сім'я. Повторюй, Настюша. Ще раз. У нас немає ти. У нас немає я. Ми єдиний клас. Ми одна сім'я. Ще разочок повторимо. Ану. Клас. Ми одна сім'я.